На уроки з повними торбами прямують учні шістдесят другої школи. У пакунках несуть газети, журнали, старі книги та зошити. Оксана Гурей, заступниця директора, каже, що найактивніші – п'ятикласники та семикласники. Всього за тиждень зібрали майже двісті кілограм макулатури.
Ми тільки дали знати, відразу почали дітки зносити. Вони навіть запитували, чи можна книжки старі, чи можна якісь газети, чи якісь зошити. Отже, така акція і дуже стала дуже популярною, тим більше, як вони зрозуміли, що можна виграти якийсь цінний приз для школи, не для себе особисто.
Учні макулатуру приносять охоче, адже знають, що за це отримують подарунки. Проте не всіх цікавить винагорода.
Хотілося б отримати якийсь хороший великий приз, який потрібний нашій школі. Ну, наприклад, проектор, а можливо ноутбук. Залежить, скільки назбираємо.
Я приніс газети, бо тому що я не хочу, щоб вирізали знов в лісі дерева, або з цієї макулатури можу зробити інший папір, картон, наприклад, щоб інші діти мали чим писати, малювати.
Таку акцію зініціювали у мерії міста. Там впевнені, що вона навчить дітей дбайливо ставитися до природи ще змалечку. Окрім кращих шкіл Львова, подарунки отримують і найактивніші класи та самі учні.
Найактивніші учні школи, яких визначає безпосередньо сама школа, отримують заохочувальні призи. Це будуть або книжки, або походи в театри. Тобто такі, от це вже, це вже безпосередньо будемо з кожною школою, з кожними дітьми самостійно ну, приймати рішення, який це має бути приз.
Розпочалася акція «Збережи життя природі» минулого тижня. Аби отримати цінні подарунки для школи або ж для себе та назбирати якнайбільше макулатури, школярі Львова мають час до двадцять дев'ятого квітня. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.